Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про державну іпотечну програму єОселя. Будемо розбиратись, чи є для нас оселя, чи немає. Розберемось, які реальні вимоги до квартир позичальників, перевіримо ставки у всіх банках і визначимо, що вони однакові. Спойлер – ні, Приватбанк найгірший. Також подивимося, які є підводні камені, ризики і на що потрібно звертати увагу в першу чергу, а також яка різниця між класичною схемою погашення кредиту та ануїтетом, і чи взагалі доцільно розглядати квартиру єОселя як інвестиційний інструмент. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках відстоюють нашу з вами незалежність, дають можливість мені записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Давайте спочатку розберемось по структурі цієї програми. Є Укрфінжитло, це є державна інституція, є банк, в якому ви берете кредит, і є ви як позичальник. Так ось, ви укладаєте договір напряму лише з банком, а банку Укрфінжитло виділяє кошти держави, які йому виділив державний бюджет. І фактично, коли банк вам позичає кошти, то він позичає не свої кошти, а вже ті кошти, які йому передала держава. Тому тут для вас немає якихось проблем чи ризиків з тим, що можуть держава закінчитись кошти, і ця програма якимось чином може бути закритою. Банк бере виключно свою комісію один відсоток при укладанні договору, це сплачуєте ви, а всі відсотки чи більшу частину з них, які він отримує банк від вас, три або сім відсотків, вони передаються в назад Укрфінжитло. Таким чином, для нас ця схема є дуже вигідною, тому що вона дозволяє зафіксувати відсоткову ставку в гривні три для пільгових категорій або сім для всіх решту, і мати так званий хедж проти гривні. Тобто ви будете захищені від її інфляції, девальвації тим, що маєте дуже довгу позицію, і про це ми ще поговоримо детальніше. Для кого ця програма? Фактично вона поділяє всіх позичальників на дві категорії. Окрему категорію, яка може позичати під три відсотки, і загальну або масову, яка позичає під сім відсотків. В окрему категорію відносяться військовослужбовці, медичні працівники, педагогічні, наукові працівники. Всі інші громадяни, вони віднесені до загальної категорії, і тут основна вимога – це не мати житла площею п'ятдесят два з половиною квадратних метри, якщо ви одинак, або п'ятдесят два плюс двадцять один на кожного члена сім'ї. Якщо у вас немає зараз цього житла в власності, ви можете претендувати на державну програму єОселя. Також на сайті Фінжитла ми бачимо, що в державній програмі кредитування беруть участь п'ять банків: Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Скайбанк, а Умовами для того, щоб прийняти участь, як я вже зазначив, ми не повинні мати житла, і вимоги до самого об'єкту кредитування, а саме квартири, є досить жорсткими, і вони будуть у нас, мабуть, основною перепоною для отримання цього іпотечного кредиту. А саме квартира або майнові права на квартиру повинні бути в багатоквартирному житловому будинку, тобто ви не можете купляти окремі котеджі, площа не може бути більшою на одну особу, ніж п'ятдесят два з половиною метри плюс двадцять один на кожного члена сім'ї. Розташування повинно бути на території України, і під три відсотки вам будуть давати можливість взяти в будинках, які збудовані не більше ніж десять років до цього, а під сім, тобто загальні категорії, будинки, які збудовані не пізніше ніж три роки. Фактично, квартиру програма передбачає, що ви можете купляти як в приватних осіб, так і в забудовників, але уявити собі ситуацію, коли приватна особа згодиться вам продати квартиру через цю програму, дуже складно, тому що всі платежі будуть проходити в гривневих розрахунках, вони будуть відповідно по банку. І так є, мабуть, певна невелика частина продавців, які будуть згодні вам продати через програму єОселя, але в більшості своїй масі тут потрібно, мабуть, розглядати цю програму якраз для підтримання будівництва, забудовників, і тому в більшості вам буде набагато простіше отримати все-таки цей кредит на квартиру, яку вам продає забудовник. Щоб отримати загалом кредит, вам потрібно подати заявку в додатку «Дія» через смартфон. Ви побачите там всі банки. Я б рекомендував подаватись в усі. Далі протягом одного-двох днів ви отримаєте відповідь від тих банків, які затверджують вашу заявку або які вам відмовляють. І вже з переліку, які затверджують, ви можете дивитись на конкретні умови. Про це трошки детальніше поговоримо, але в майже всіх них вам потрібно розуміти, що вам в більшості випадків буде необхідно вносити перший внесок в розмірі тридцять відсотків, хоча програма сама передбачає, що від двадцяти двадцять відсотків може бути в випадку, якщо у вас дуже високий дохід, або якщо є якісь інші критерії для банку, які визначать, що двадцять, а в більшості випадків це буде якраз про тридцять відсотків. Далі ви можете відвідувати відділення банку для того, щоб ще раз уточнити, що саме вам потрібно, але насправді я би рекомендував шукати квартиру, і взагалі до подання цієї заявки ви теж можете вже приступати до пошуку квартир. Чому? Тому що в всій цій програмі єОселі буде найскладнішим знайти саме житло. В нас є по житлу, крім тих критеріїв, які ми зазначили про те, що три роки або десять років повинен бути побудований, ще один дуже важливий критерій – це ціна квадратного метру. І ціна квадратного метру за програмою єОселя у великих містах, таких як Київ, Дніпро, Львів, Одеса, Харків, не повинна перевищувати два з половиною рази ту вартість, яка затверджена Мінрегіонбудом. І орієнтовно, щоб ви розуміли, для Києва це є тисяча шістсот доларів за метр квадратний, для інших міст, які я перерахував великих, таких як там Львів, Дніпро, Харків, це є тисяча чотириста доларів за метр квадратний. І зауважте, що це має бути вже в готовому будинку, тому що ще одна проблема цієї іпотечної програми станом на зараз – це те, що фактично Ці кредити видаються лише на готові будинки. І якщо говорити про новобудови Києва, то, звичайно, ви можете знайти квартиру з вартістю квадратного метра менше, ніж тисяча шістсот, але щоб ця квартира була готовою і ще й малою площею, то дуже, мені здається, складно або майже нереально знайти такі квартири зараз в Києві. І якщо вже квартира у вас буде більша площа, ніж п'ятдесят на одного або п'ятдесят плюс двадцять на двох членів сім'ї, то за кожен додатковий метр ви повинні доплачувати. І якщо ціна метра квадратного буде також більше, ніж визначена програмою, то ви також повинні додатково доплачувати. Загалом ідея програми іпотечної була така, що буде реєстр майнових прав на незбудоване житло. І цей реєстр по закону вже повинен би був бути створений з літа, тому якраз тоді в серпні запустили цю програму для всіх, тобто так звану масову іпотеку, але насправді зараз ще досі цього реєстру немає, тому ви фактично обмежені виключно зданими будинками в експлуатацію, які зареєстровані, мають речові права за забудовником. Є виключення з цього правила, і Глобусбанк та Скайбанк якраз дають можливість вам з деякими житловими комплексами працювати із квартирами, які ще на стадії будівництва, і, мабуть, це є найбільш оптимальним і реальним варіантом отримання іпотеки. На жаль, таких об'єктів не дуже багато. Ви можете побачити на карті зараз, що є в Києві. В Львові, в інших містах на сайті Укрфінжитло зібрані всі. Якщо говорити про Київ, то ми бачимо, що тут у нас є Ж К Нова Англія, також є Ж К Friends and Family and Friends, і е, також Ж К Навігатор е, і Ж К Деснянський. Фактично це всі Ж К, які в нас тут є у місті Київ. Якщо говорити про Львів, то ми тут бачимо Ж К «Екодім» на Надійній. І якщо говорити про цей якраз об'єкт Ж К на Надійній, то в одному з своїх відео липневих минулорічних, де я говорив про інфляцію і захист від інфляції, я якраз говорив про цей об'єкт як такий, що продається за п'ятсот доларів за метр квадратний. На жаль, зараз його ціна вісімсот доларів, але якщо ви подивились моє відео, знайшли цей об'єкт і купили його за п'ятсот доларів, то вже отримали триста доларів на метрі квадратному. Звичайно ж, я жартую. Також є цікавий об'єкт Ж К Підзамче Вежа у Львові. Ось він, Ж К містечко Підзамче. Тут ви можете отримати квартири якраз ціною приблизно до тисячі чотириста. І в Києві це об'єкт вже згаданий Ж К Family and Friends. В нього ціна тисячу доларів. Якщо говорити про ті, що введені в експлуатацію, то, на жаль, вже немає будинків із малим метражем, верніше квартир, а двокімнатні лише ті, які будуть в першому кварталі двадцять четвертого року, але за досить адекватною ціною. Далі, по суті, якщо вже говорити, що ви зрозуміли, що ви повинні шукати квартири або в збудованих Ж К, які готові вам продати її за цією програмою, або в тих власників, які готові прийняти гривню, або в тих, які будуються, яких є дуже насправді мало. Розберемо ще з математикою, що ж у нас буде по грошах. Якщо говорити загальному, то приблизно я би вам радив орієнтуватись на те, що ваша квартира буде коштувати десь в районі вісімдесяти тисяч доларів, тобто це приблизно три мільйони гривень, якщо ми говоримо про квартиру на приблизно п'ятдесят два квадратних метри. І з першого внеску вам потрібно буде мати приблизно двадцять сім тисяч доларів або один мільйон гривень. Це буде становити більше ніж тридцять відсотків внеску, якраз те, що з вас буде вимагати фактично кожен банк. І вам потрібно буде взяти кредит на оцей залишок двох мільйонів гривень. Строк кредиту я би вам рекомендував визначати саме двадцятирічним, тому що ви можете, звичайно, погасити кредит достроково, але якщо виходити з того, що рівень інфляції зазвичай буде вищим, ніж наша відсоткова ставка, реальна відсоткова ставка по кредиту, то нам, мабуть, не буде вигідно гасити його швидше, а навпаки, доцільно погашати якомога пізніше. І щоб обрати який банк, якщо раптом вам всі банки затвердять вашу заявку на кредит в вашому випадку обирати, то не потрібно дивитися лише на місячний платіж, а дуже важливо визначитись із реальною відсотковою ставкою і а, в загальною вартістю кредиту. І от якщо взяти ці наші параметри, які заклав, три мільйони гривень під один мільйон першого внеску із строком кредиту двісті сорок місяців, тобто фактично двадцять років, то ви можете побачити, що в Приватбанку в нас буде, хоча тут малюють нам п'ятнадцять тисяч нібито гривень на місяць, але реальна ставка річна у нас буде майже десять відсотків і загальна вартість кредиту майже чотири мільйони гривень. Тобто ми беремо в банку два мільйони, а повинні будемо йому повернути чотири. Також тут в банку є комісія за страхування життя, в інших банків такої комісії немає, і цих два платежі, вони не враховані в місячний платіж, тому фактично місячний платіж буде значно більшим, ніж п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо говорити про Ощадбанк, то ми тут бачимо вже значно кращу реальну відсоткову ставку, вона становить вісім відсотків і шість сотих. Якщо вірити цьому розрахунку, знову ж таки, з цими всіма параметрами, три мільйони гривень кредиту, двісті сорок місяців, тридцять три відсотки, тобто один мільйон першого внеску. І тут ми бачимо всі додаткові накладні витрати, які вам потрібно буде сплатити. Оце не потрібно забувати, що вам потрібно буде платити один відсоток пенсійного фонду, хоча навіть на сайті Укрфінжитло вказується про те, що в питаннях-відповідях, чи ви повинні платити пенсійний збір, якщо ви житло купляєте вперше, тут кажуть, що ні, не потрібно. Насправді вам всі скажуть нотаріуси, що потрібно. Також вам потрібно буде платити ще за оцінку. Можливо, додаткові збори будуть ще на стороні забудовника. Крім того, вам потрібно буде заплатити за нотаріальні послуги.
І все це дійсно досить є певними суттєвими витратами, які треба враховувати. Але ми зараз говоримо про загальну вартість кредиту, яка в даному випадку буде майже на півмільйона гривень кращою, ну чотириста тисяч точно, ніж у а, Приватбанку. Тобто тут ви можете вже тільки на цьому зекономити самі досить е, суттєві кошти. В Укргазбанку в нас немає онлайн-калькулятора, але він в них є в табличці Excel. Не знаю, чому у них не дійшли руки зробити цю табличку в вигляді веб-інтерфейсу. Так ось тут з усіма цими параметрами, які ми заклали, три мільйони тридцять три проценти перший внесок, двісті сорок місяців, класична схема погашення. Ми бачимо, що в нас реальна відсоткова ставка буде становити вісім з половиною відсотків. І загальна вартість по кредиту буде становити три мільйони шістсот сорок вісім тисяч, що трошки більше, ніж у Ощадбанку, але менше, ніж у Приватбанку. І якщо говорити про Глобусбанк, то тут ми бачимо одну з найкращих реальних процентних ставок, це є вісім цілих дві сотих, і загальна вартість кредиту буде становити три мільйони п'ятсот сімдесят тисяч гривень з лишнім. В даному випадку це а, трошки краще навіть, ніж е, Ощадбанк, але вже цих сім-десять тисяч гривень насправді треба перевіряти, тому що тут може бути просто чогось не зазначено. І на сайті Skybank я, на жаль, не знайшов розрахунків, але як е, мені здається, тут буде приблизно така ж е, історія, як з Глобусбанком. І важливо зазначити, що Skybank – це банк, який був пов'язаний з Freedom Finance, тому я не впевнений, чи це найкращий банк для отримання кредиту, але тим не менше Skybank та Глобусбанк – це два банки, які дають можливість брати кредит на незбудоване житло. І друге, що фактично найважливіше, це те, що вони дають можливість нам отримувати виплату як за класичною, так і за ануїтетною схемою погашення кредиту. В Skybank можна також ознайомитись з переліком акредитованих житлових комплексів, які вони кредитують на стадії будівництва. Тут ми бачимо, що є в Броварах два Ж К, три навіть є згаданий вже мною Ж К на Надійній, є Friends and Family в місті Києві і є от вежа Підзамче, яку я теж вже згадував. Ну і останнє, що нам потрібно розібратись, це все ж таки, яку схему нам погашення обрати. Якщо ми будемо, наприклад, брати кредит в Глобусбанку або в Скайбанку, то вони дають нам можливість, крім класичної схеми, яка є в Приватбанку, Ощадбанку і Укргазбанку, також погашати кредит за схемою ануїтету. І в більшості випадків вам в всіх банках будуть казати менеджери, що класика – це найкращий варіант, бо ви спочатку погашаєте більшу частину тіла і, відповідно, далі ваші місячні платежі зменшуються, тому що Відсоток буде братися від залишку того, що ви повинні заплатити за тілом. За свою чергу, ануїтет передбачає фіксовану ставку кожного місяця від самого початку до кінця двадцятирічного терміну, і відповідно вона не буде змінюватись із тим, що ви будете сплачувати. Тобто у вас буде пропорційно зменшуватись тіло кредиту, але ставка місячного кредиту буде завжди однаковою. І в більшості випадків вам будуть говорити, що класика буде завжди кращою, але тут є одне але. В нас є інфляція, і цю інфляцію потрібно враховувати. Якраз якщо б ми вважали, що наш відсоток сім-вісім реальний буде вищим, ніж інфляція, тоді так, майже завжди класика буде кращою, тому що ви спочатку сплатили більше тіла кредиту, далі у вас зменшуються платежі місячні. Але в нашому випадку, що вісім відсотків реальної ставки, що якщо ви пільгова, особливо категорія три-чотири відсотки, мабуть, буде інфляція, і це історично підтверджується. Ну, в цьому році вона вісім відсотків, минулого року було майже двадцять відсотків. Прогнозу у нас немає такого довгострокового на двадцять років від Національного банку, але ми спокійно можемо закладати інфляцію вищою, ніж наша відсоткова ставка. І тут, якщо такий закладати сценарій, то в нас завжди буде кращим, щоб ми мали більшу частину сплатити пізніше, ніж зараз, тому що буде ці кошти через двадцять років, хоча номінально вони будуть зафіксовані на якомусь там місячному платежі п'ятнадцять чи десять тисяч гривень, але через двадцять років їхня купівельна спроможність і реальна вартість буде набагато меншою, ніж сьогодні. Тому нам вигідно, щоб більша частина кредиту відкладалась на пізніше, якщо ми вважаємо, що інфляція буде вищою, ніж наша реальна відсоткова ставка. І якщо вже перейти до більш наступного просунутого рівня про те, як можна вирахувати інвестиційну привабливість цієї схеми з квартирою, то є від Руслана дуже класна ґрунтовна табличка. Дякую Руслану за цю роботу. Я цю табличку залишу посилання в телеграм-каналі, ви зможете змінювати свої відсоткові ставки, ціни на а, саму квартиру чи метр квадратний. Тут був ем, розрахунок із застосуванням методу Discounted Cash Flow Calculation, де ми рахували вплив інфляції якраз на те, яким буде відрізнятися фінансовий результат, коли ми здаємо квартиру по оренді в ту, яку взяли через єОселю, із класикою та ануїтетом. І навіть якщо закладати шість відсотків, тобто дуже оптимістичний рівень інфляції, і з тим прогнозом, який є зараз від Нацбанку на чотирнадцятий і двадцять п'ятий рік, то ми бачимо, що десь приблизно на тридцять третьому — тридцять четвертому році у нас зрівняється наш е, грошовий потік або free cash flow, і ми почнемо більше заробляти в випадку вже класики, а не ануїтету, але це тільки за умови, що всі наступні роки інфляція буде шість відсотків. В В моєму розумінні це не так. Швидше всього, інфляція всі роки буде приблизно там на рівні вісім-десять відсотків, може якісь роки менше, але в середньому це, мабуть, буде більше, ніж та ставка, яку нам пропонуватиме банк. Тому навіть з точки зору інвестицій це може бути досить і непоганим варіантом. При тому я все ще залишаюсь на думці, що це буде гірше, ніж інвестиція на фондовий ринок. Як інвестувати на фондовий ринок, ви можете почитати у вишколі, якщо ви не знайомі взагалі з тим, що таке фондовий ринок і як там починати. Всі відповіді на ці питання я там надав. Також підпишіться на мій телеграм-канал, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався такий контент, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!